Геніальне рішення для власників B сім Passatів у американців. Ну, не тільки, кстати, е, ще деякі там фольци і так далі. Ну, суть не в тому. Якщо у вас на Volkswagen йде такий пластмасовий флажок, який тримає лампу в цоколі H сім, і не можеш підбирати нормальну світлодіодну лампочку з обманкою, є варіант від фірми Циклончик. Е, Тут саме прикол не тільки в лампах, а й в їхніх переходничках. Ось такі переходнички. Вони йдуть модельні, на лампи Циклон, не на всі, на деякі види, ось цей вид туди підходить. Ось такий переходничок з ключиком в комплекті, який дуже зручно його використовують і встановлюють у фару. Контактна група, все як треба. Берете цей переходничок, триста сорок гривень за комплект він коштує, ставиш його у фару, з лампочки H сім цоколь, оцей цокольочок, ти його убираєш, вставляєш його у, вже в наш цоколь, що стоїть у фарі, і провода від лампи кидаєш на оцей переходничок. І таким чином буде лампа світитися і не буде ніякої ошибочки. Все дуже зручно і все максимально зрозуміло. При цьому людина ще захотіла лампи в габаритик. Е, По ціні комплекта. Е, Ікси габаритики сто вісімдесят за дві штучки, головне світло, циклончик е, тисяча вісімсот гривень за дві штучки і переходнички триста сорок гривень за комплект. От і рахуйте. Офіційна гарантія один рік, внизу є мій номер телефону для замовлення якісного світла.